Один ковток, і ти у ритмі. Моршинська спорт. 100% відновлення.
Шановні вболівальники, вітаємо із всіх із Днем закоханих, із Днем Святого Валентина. І у цей романтичний святковий день запрошуємо переглянути спільну трансляцію контрольного матчу між футбольним клубом «Ужгород» та харківським «Металістом» на цьогорічних зимових навчально-тренувальних зборах. Номером 11 на спині. Ну, а хто ж це, друзі? Давайте з'ясовувати. Стартовий склад футбольного клубу «Металіст», головний тренер Андрій Аніщенко і Кайдалов. Виходить зараз уже на оперативний простір Данило. М'яч у штрафному майданчику. Чи встигне Цвіренко? Ні, не впереджає. Він зараз гол на Шахмаєва. Починає набирати швидкість Шахмаєв. Одразу віддав передачу. Розраховував на те, що Оріховський буде шукати його, але Шахмаєв все-таки свого домігся і м'яч отримав. Подача у штрафний майданчик. Удар! І який удар у виконанні 17-го номера команди Дігтяр. Знову на лівому фланзі. Ось передача напрямку Вернатуса. І Вернатус уже у штрафному майданчику віддає передачу. Однак Шахмаєв з боку суперника, потім підставляє голову Мизюк. Ось м'ячем Шух, його пас, удар, і Ужгород все-таки пробиває поворот обох команд. Побачимо. Зараз атака «Металіста», Цвіренко проти Івана Ільчука. Іван Ільчук повинен відпрацьовувати на всі 100, але помиляється зараз і потім подачі від того могли б, в принципі, знову відправити м'яч туди, де ось зараз опинився Кайдалов. Знову в центрі поля, вже на чужій половині. Забирають м'яч під контроль гравці «Металіста», потім пас у штрафний майданчик, пробиває Оріховський. Друзі, ми повертаємося до Ужгорода на штучне поле стадіону «Авангард», де сьогодні товариський поєдинок проводять футбольний клуб «Ужгород» та харківський «Металіст». Чуємо ми свисток від головного рефері сьогоднішнього поєдинку Ростислава Молнара. Це означає, що другий тайм матчу уже розпочався. Ужгород 30-й Юрій Гаврилець, номер 42-й Олександр Савчук та номер 3-й Юрій Вашкеба. Помиляється зараз голкіпер Ужгорода, і «Металіст» відкриває рахунок у сьогоднішньому протистоянні. Забиває футболіст із номером Шостим, так, на спині забиває Даніл Тепляков. Перший гол віддав пас, потім Багачанський. Підключається Мизюк. Лутів. Знаходить партнера в центрі штрафного майданчика. Удар і, як по нотах розігрують футболісти «Металіста», забиває черговий гол команди на поточних навчально-тренувальних зборах. 40-й номер «Металіста» Михайло Шевченко. Ірюн. Його пас на Сердюковського, і Сердюковський обігрує такий Павла Плетньова. Далі добігати потрібно Святославу, він залишається з м'ячем, ну і ось міг віддавати, в принципі, пас. Потрібно знову Михайло Шевченко. Паляничка. Його вкидання вперед. Багачанський. Зараз він у штрафному майданчику і відпрацьовує зараз в обороні. Захисник Ужгорода з 25-м номером на спині показує Багачанський, що да. Опиняється то на газоні. Багачанський, перехоплення з боку «Металіста». Багачанський потім ось таку передачу майстерно вирізає на Луціва, а потім Луців у штрафний майданчик. І там удар наносить. Я так розумію, що шапового краю. Шевченко на куті штрафного майданчика вирізає передачу, потім під удар. І який красивий м'яч забиває Багачанський. З лівої ноги в дальній кут воріт. Насправді дуже гарний цей гол вийшов. І головне, але сама по собі ідея пробігти туди була авантюрною. Авантюра не прийшла, зараз потрібно повертатися назад. Луців, його подача, удар і який момент марнує Ілля Грищенко. Ми чуємо, ми, друзі, фінальний свисток до сьогоднішнього поєдинку. Тож Ростислав Молнар сигналізує нам, що він завершився. Ну і, друзі, що варто сказати? Варто побажати успіхів як футбольному клубу «Металіст», так і Ужгороду.
Один ковток, і ти у ритмі. Моршинська спорт. 100% відновлення.